У блоці «Контрагенти» ви можете запросити контрагента трьома різними способами, натиснувши кнопку «Запросити». Перший спосіб: виберіть зі списку свою компанію, ту, до якої ви хочете підключити контрагента. Далі введіть ім'я користувача особи, якій ви надсилаєте запрошення. Якщо компанія контрагента вже зареєстрована в Fixdeal, вкажіть її електронну адресу або псевдонім. Ви також можете поділитися посиланням на запрошення безпосередньо з контрагентом. Другий спосіб: дані заповнюються в тому ж порядку, що і в першому способі. Якщо компанія контрагента не зареєстрована в Fixdeal, введіть адресу електронної пошти, на яку буде надіслано запрошення на реєстрацію в Fixdeal новому контрагенту. Ви також можете скопіювати та поділитися згенерованим посиланням вручну. Третій спосіб: ви можете створити нового контрагента для вашої внутрішньої системи бухгалтерського обліку в межах вашої групи компаній і вручну ввести всі його дані. У цьому випадку ви самостійно керуєте та оновлюєте інформацію про цього контрагента у вашій системі.